О кілька раз ми споминаємо, що нас приєднали в Совєтський Союз, одрізавши із Чехословакії, з Європи. Що нас чекало? Конечно, закриття храмів, тисячі людей, священників у тюрми. А все це прикривалося миловидними бесідами, світло і майбутнє, а формувалися концлагеря і гонення. Формуємо нову державу, вже в ній не буде таких порушень, як були в Австро-Мадярщині або в Совєтському Союзі. І вдруг послідні три роки почалися такі гонення, що ми собі тепер представляємо, що ті старі гонення хоч і списувалися на якісь там зовнішні причини, но не були гонення в древності такі тонко сатанінські, як сьогодні, коли тобі дивиться в очі чиновник, будучи порушником законів, а каже, що він за державу переживає, а тебе, ворога, хоче у тюрму, а церкву закрити, а віруючих розогнати, а на ключ церкву музей зробити, або щоб там більше ніхто не молився. Павло філіппійцям каже: братія, стреміться бути доброму служенню Ісусі, бо хто із вас совершенний, так думати, так і поступайте. Не хватає вам способностей, просіть у Бога, Бог все вам відкриє. Подражайте мені, братія, аби поступалися по тому образу, котрому я учив вас. Ібо многі, котрих я часто говорив вам дотепер, со сльозами говорю вам. Вроді би християни, вроді би даже і ризи натягнули на ся, а поступають, як вороги креста Христова. Почому со слізами Павел пише філіппійцям? Да, між філіппійцями був такий случай, но главное, що він указує, що, находясь в среді християн, отдельні лічності становляться врагами креста Христова, будучи соблазном, збившимся з путі, не порозумівшим, куди попав, і старається в цьому світі служити не церкві, не людям, навіть і не державі, а кому? Таких людей Бог чрево, насищення, слава, багатство, гордость, превозношення, похвали, грамоти.
А слава їх? А слава їх, якщо розібратися реально, в срамі, в позорі. І вони ніч не думають за небо, лиш думають за земноє. То читаємо Павла к Філіппійцям, третя глава, дев'ятнадцятий вірш. Почому со слізами? Да потому що і ми со слізами деколи видимо, як і в среді наших православних, і ще вчора був із нами, ну наслухався лживого телевізора, начитався блудних газет, начитався варварського інтернета, і вдруг він уже до церкви не йде, бо там московіти. І мамка в церкві, і нянько в церкві, і браття в церкві, а він, а він остається на вулиці. І при потребі, якщо його закличуть за двісті гривень, піде бити своїх братів, а двісті гривень покладе, не взирає на те, що угризення совісті буде мати. Що ж ми можемо сьогодні просити у Господа? Боже, Ти избрав апостолів на служення, і ми Твої, хоч не всі діакони, но покликані в статусі служення служити своїм ближнім, в першу очередь берегти сім'ю, друзів, знайомих, своє село, своє місто, бути патріотами, хоча б мінімум патріотами локальними свого краю. Ну а ми віримо, що у вічності в'єдно з апостолом Філіпом і з усім нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство Божої милости. Амінь.